Всім вітання! Новий експрес-огляд електромобіля з Норвегії. Даний автомобіль доступний для передзамовлення. Автомобіль 2018 року. Пробіг даного автомобіля 70 тисяч кілометрів. Вартість цього автомобіля 18 тисяч 700 доларів у Львові, розмитненого під ключ. Автомобіль оснащений передніми LED-фарами, які вирізають зустрічний потік <clears throat> дальнім світлом при швидкості більше 60 км за годину, 36 кВт, запас ходу 250-270 км, тепловий насос. Також прошу звернути увагу, це рідкість для Норвегії, але задні LED повороти. В комплекті колеса, зимова гума, два ключа, безключовий доступ, індикатор мертвих зон. Ось так виглядає салон, шкіра, спортивні сидіння, хороша якість, не затерті. Запускається з кнопки стоп-старт, цифрова приборна панелька. Пробіг 70 218 кілометрів. Підсвітка порогів, підсвітка дверей. Прошу звернути увагу, як проклеєні пороги. Всі чотири двері. Все проклеєно. Стан дуже добрий. Також плівочка є, щоб не царапався бампер задній. В автомобілі доступні всі можливі асистенти. Адаптивний круїз-контроль, front assist, lane assist, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми водія, превентивна система безпеки. Даний автомобіль доступний для замовлення. Також, якщо ви бажаєте, щоб вам підібрали інший автомобіль, звертайтесь. Номер телефону буде прикріплений в описі даного відео або в шапці на нашому телеканалі.